А починаємо ми з розпаковки. В коробці нас зустрічають ще дві коробки. Відкриємо спочатку та, що побільше. Сам зарядний пристрій, який має 4 USB порти та 4 Type-C порти з підтримкою Power Delivery. Між ними написані параметри максимальної потужності, які вони можуть видати. Внизу у нас всі характеристики кожного з роз'єму, позаду тільки роз'єм для зарядки. Також, скоріш за все, є безпровідна зарядка. А в маленькій коробочці у нас тільки біленький кабель для живлення. Взагалі такий зарядний пристрій корисний не тільки в сервісних центрах, де потрібно багато смартфонів підключати перед видачею для клієнтів, а також в побутових цілях, тому що зараз у кожного користувача багато пристроїв, хоч то телефон, маленька ігрова приставка або планшет, годинники та багато іншого. Тобто це універсальний пристрій, який підійде для багатьох. Цей пристрій сумарно може видавати 110 Вт живлення, якщо підключати до всіх портів. Тобто він настільки універсальний, що знадобиться кожному і треба до цієї моделі придивлятись. Як я і казав раніше, цей пристрій підтримує як Quick Charge 3.0 по звичайних USB, так і Power Delivery по Type-C. Чим взагалі відрізняються ці два інтерфейси? Quick Charge – це технологія, яка може видавати швидку зарядку на смартфони, які цю функцію підтримують, тобто до 12 вольт та до 2 ампер. Цей пристрій по Quick Charge максимум видає 12 вольт та 1,5 ампера на один USB порт, тобто 18 Вт. Power Delivery – це трошки інша функція, і пристрій теж її повинен підтримати. Power Delivery може видавати до 20 вольт та до 3 ампер. Наприклад, цей пристрій на 45 Вт може максимум видавати 20 вольт та 2,25 ампера. Тобто недорогі ноутбуки, які не дуже продуктивні, можна заряджати навіть від цього пристрою, який підтримує Type-C Power Delivery. Ну а зараз я буду підключати різні пристрої та будемо дивитись, як вони будуть працювати як по Power Delivery, так і по Quick Charge. І також безпровідну зарядку теж перевіримо, бо безпровідна зарядка, як сказано по характеристикам, може видавати до 15 Вт. Тобто цей пристрій може одночасно зі всіх портів видати 110 Вт потужності. Ну а зараз я до нашої док-станції по безпровідної зарядці підключаю смартфон, на якому 39%, і дивимося, скільки він буде споживати. Ставлю на зарядку, та треба трохи почекати, щоб потужність набралася.
Як ми бачимо, в середньому по безпровідної зарядці телефон споживає 6-7 Вт. Далі я до цього ж телефона підключаю звичайну зарядку і дивимося, що він видає. Він наразі видає 5 вольт 2,8 ампера. Тобто швидкої зарядки для iPhone на Quick Charge ми не бачимо. Але хоч і нема перемикання напруг на швидкої зарядки, але iPhone все ж таки споживає більше, ніж на звичайній зарядці. Тобто майже 15 Вт. Якщо підключати якийсь примітивний пристрій, то він буде працювати як на звичайній зарядці, тобто 5 вольт до 2 ампер. Наступний пристрій, який я буду підключати, це ноутбук. Подивимось, чи він працює зі швидкою зарядкою і як працює з Power Delivery. Підключаю до порту Type-C і бачимо, що нічого не відбувається. Наступна моя перевірка – це підключення ноутбуку по Power Delivery від найменшої потужності до найбільшої. Як ми бачимо, на 20 Вт на споживанні нічого не відбувається, але ноутбук каже, що зарядка не підходить. Підключаю до 30 Вт та бачимо, що Power Delivery запрацював. Зараз ноутбук споживає 20 вольт та 0,7 А. Тобто заряджати ноутбук можна навіть від 30 Вт, але якщо підключаю до 45 Вт, то ноутбук вже буде споживати трохи більше. Ноутбук у мене зараз, на жаль, заряджений на 100%, та він не буде споживати максимальну потужність. Але якщо у вас ноутбук більше споживає, ніж 45 Вт, блок живлення у вас більш ніж заявлені, то ноутбук може заряджатись, але повільно і буде скаржитись, що зарядка дуже повільна. Наприклад, для цього ноутбуку у мене блок живлення не 45 Вт, а 90. Тобто ноутбук буде заряджатись, але повільно і скаржитись, що зарядка не підходить. Ну і останнє, що я буду перевіряти на цій док-станції, це Nintendo Switch. Nintendo Switch може працювати тільки по Power Delivery до 15 вольт. Спочатку я підключаю до звичайного роз'єму, тобто Quick Charge, і дивимося, скільки споживає приставка. Наразі вона споживає 5 вольт та 1,8 ампера. Наступним кроком я підключаю Power Delivery від найменшого до найбільшого. Спочатку 20 Вт. І ми бачимо, що споживання вже виросло до 12 вольт та 1,2 ампери. Переключаю на 30 Вт. Вже зарядка пішла на 15 вольт та 1 ампер, тобто 15 Вт. І на 45 Вт.
Споживання також 15 вольт та 1,1 ампера. Тобто по Power Delivery Nintendo Switch можна теж заряджати. Наступним кроком я підключаю одночасно всі пристрої до цієї док-станції і дивимось, як вона працює. Спочатку iPhone до безпровідної зарядки, другий iPhone по USB. Далі підключаю електронну цигарку до Type-C, Nintendo Switch теж до USB і ноутбук по Power Delivery. І як ми можемо побачити, одночасно заряджаються всі пристрої і перемикаються входи, щоб показати їхнє значення. Якщо у вас немає Type-C Type-C кабеля для Power Delivery, я спробував підключити USB Hub, та, на жаль, Power Delivery через нього не працює, хоч через USB 2, хоч через USB 3. Він буде видавати максимум 5 вольт та 1 ампер. Тобто зарядка буде, але буде дуже повільно. Mechanic iCharge 8 Max – це реально чудовий пристрій для того, щоб підключати одночасно гаджети в сервісному центрі для швидкої зарядки перед видачею клієнтам, а також в побутових цілях, якщо не хочете захламляти свої подовжувачі та зарядки кучею блоків живлення, тому що він може заряджати як і смартфони, так і маленькі ігрові приставки, якісь невеличкі девайси та навіть не дуже продуктивні ноутбуки. Ну а безперечною перевагою є наявність безпровідної зарядки. Якщо вам сподобалася ця штуковина і ви хочете її замовити, то переходьте за посиланням під цим відео та замовляйте, поки вони не закінчились. Було цікаво? Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на наш канал. Також підписуйтесь на наші соцмережі, тримайте руку на пульсі з GSM Forsage. Я казав, що посилання під цим відео будуть на соцмережі. Та й зустрінемось в нових відео і на цьому все. Па-па!